Топ-лот на нумізматичному аукціоні «Ренесанс». Лот номер 97, рубль 1913 року, 300 років дому Романових, стан збереження МС 62, компанія NGC. Монета відкарбована з срібла 900-ї проби, вага 20 грам і тираж 1,5 мільйони. У нас випуклий тип. Я вже вам неоднократно показував, як дивитися. Саме проще всього. Ось тут у плоского типа в кінці такі як дві крапочки, а тут крапочка і довша лінія. Це в нас випуклий тип. В стані збереження МС-62 їх заслабовано 468 штук, а вище 728. За останні півроку суттєво виросли ці монети в ціні. У нас на сайті їх була достатня кількість, на Монітексі виставлено і по 8, по 9, по 10 там тисяч гривень. Їх вже всі повикуповували. Ця монета, вона на аукціоні «Ренесанс» виставлена. Думаю, що буде ціна десь 25-30 тисяч гривень. От в цьому діапазоні ви зможете її придбати.